Ми прожили в будинку не один рік, поступово доводячи його до фінального стану. Щось більш важливе ми робили в першу чергу, а щось відкладали на потім. Стеля була далеко не першочерговою на шляху покращення комфорту проживання. І про неї ми згадували в основному тільки тоді, коли лягали відпочивати. І цей момент настав. Ми вирішили зробити рівну білу поверхню у нас над головою. Наразі маємо три кімнати, в яких виконаємо монтаж стелі. У першій вже встановили стелю клиновидним способом. Там принцип монтажу досить простий, оскільки не вимагав застосування теплової гармати та точних вимірювань приміщення. Якщо цікаво, посилання на це відео ось тут або внизу в коментарях. Але зараз покажемо, мабуть, найпростіший спосіб монтажу натяжної стелі, який тільки може бути. Тут потрібен мінімум інструменту та мінімум навичок. Я сам був здивований, наскільки все може бути просто. Спочатку проміряв стелю. Кімната тут складної форми, ось так, так, і тут ще в нішу буде заходити. До того ж на сходах треба буде ще конструювати бортик, до якого кріпитиметься стеля. І замовив комплект натяжної стелі «Зроби сам». В комплект входить все необхідне для монтажу. Стельовий профіль з дюбелями, полотно з комплектуючими для монтажу світильників і навіть клей з ножем є в комплекті. Будемо робити стелю. Хороша підставка під нівелір. Насамперед необхідно зробити розмітку під профіль. Варіантів просто маса, але найзручніше це зробити за допомогою лазерного нівеліру. Відступаю від плит перекриття близько 5 см. Ось так за допомогою літератури я виставив лазерник на потрібній мені висоті. З кута починати не можна, потрібен виступ хоча б 20-30 см. Тепер ставлю в куток і розмічаю. Виставляю планку по лазеру та розмічаю місця для сверління через один отвір. Частіше робити немає сенсу, а якщо робити рідше, то профіль відходитиме від стіни при натяжці полотна. Тепер в ділі перфоратор. Працюємо в парі з пилососом, так генерується значно менше пилу.
Забоялся, он забоялся.
Наш помічник.
Ой.
Тут у мене бетонний армопояс, а тут дерев'яна закладна. Можна прикрутити просто саморізами. Ні пилу, ні зайвих трудозатрат. Заміряю відстань від планки до кута. Роблю розмітку. Віднімаю 1 см і запилюю тильну сторону профілю з рельєфними зубчиками. Передня ж сторона має залишатися цілою. Після того, як зігнув планку, товщина профілю сусідньої стінки компенсує цей сантиметр. Тепер формую зовнішній кут. До речі, тут не дуже добре виходить, оскільки хвіст, що заходить на сусідню стіну, занадто короткий. Є ризик, що кінець профілю вирве при натяжці полотна. Але я все ж таки ризикну. По куту роблю розмітку. Ось так. Від цієї мітки у дві сторони відступаю по 1 см і роблю різ. Канцелярським ножем вирізаю частину профілю. В кінці ще зроблю додатковий отвір. З краю отвору немає. Але у нас саморіз. Можемо зробити прямо по місцю. Профіль обов'язково кріплю в стик на одному рівні із сусіднім. Хвіст з однією точкою кріплення. Майже лотерея. Все ж потрібно від мітки відступати 2 см вліво, а не вправо і вліво. Тут було би взагалі ідеально. Тепер на відкритій ділянці, де немає стіни, треба щось вигадати. Міряю проєм. І поки я міряв, рішення прийшло само собою. Бакстер вирішив також прийняти активну участь у монтажі стелі.
Купив білу полицю із ДСП у найближчому магазині. Вона і виступить бортиком для стелі. Звичайна полиця. Підрізаю під розмір. Тим часом. Бакстер, що ти робиш? Отвори під шурупи. І фіксація по місцю. Бортик готовий. Тепер ця планка буде проходити по ось цьому каркасу. В нижній частині, ось тут. Тобто стеля буде підходити ідеально до низу закладної. Зі зворотньої ж сторони все красиво, білий фасад. Внутрішній кут. Прям під закладну. А тепер зовнішній. Загинаю. І не виходить. Насправді все вийшло правильно. Хоч ми використовуємо пилосос, пилюки все одно достатньо багато, так що без шапки тут не обійтись. Якщо стіни плануються з гіпсокартону, обов'язково за гіпсокартоном треба зробити металеву закладну. Без неї не буде до чого кріпити планку. За сам гіпсокартон саморізами закріпити планку не вдасться. До речі, виникло відразу питання тут у Наталі. Чому я кручу через один? Для того, щоб був вибір, в якому місці крутити нашу планку. Для того зроблено багато отворів. Для прикладу, ось в цьому місці я не можу закріпитися, оскільки якщо я зараз буду тут закручувати саморіз, пошкодиться кут. В даному випадку закручую тут і ось тут. Якщо б отворів було вдвічі менше, довелося б насверлювати самому, а це зайва робота. Так що це плюс до зручності.
І так, периметр готовий. Все прикрутив по закладній, по гіпсокартонним стінам. Тут стіна цегляна, все супер. Тут дерев'яна закладна взагалі казка. І тут бетонний армопояс. Бетонний армопояс складніше всього піддавався, але перфоратор, в принципі, вирішує і такі питання. Тепер закладні під люстри. Комплектуючі до монтажу світильників. Рамки, підвіси, шурупи і так далі. Саморізами кріплю підвіси до пластикової рамки. Кріплю на два підвіси. Підвісу задаю форму літери Z. Розмічаю так, щоб світильник був паралельно стіні. Кріплю. І по лазерному нівеліру виставляю закладну в рівень з майбутнім полотном стелі. Все ж, подивившись на світильник, який достатньо важкий, і на конструкцію, вирішив зняти і зробити ще дві точки кріплення, щоб точно до цих закладних питань не було. Ось тепер надійно. Наш масивний штатив ми перемістили вже в наступну кімнату. Тож скористаємося народним методом для визначення горизонту. Фіксую нитку у профілі на протилежних сторонах і регулюю закладну вже по нитці. На кінцях профіль обов'язково має бути зафіксований дюбелями. З тих двох планок також проклеюю малярним скотчем, щоб при натяжці стелі полотно не пошкодилося. У комплекті з полотном, яке виготовлено під розміри кімнати, йде схема. До полотна по периметру приварений гарпун для зручної заправки в профіль. На полотні та на схемі є мітка, яка дозволяє визначити один із кутів. Це слугує правильному швидкому розміщенню полотна. У мене дві сторони полотна, більш матова і рівна. Рівною буду робити догори, а матовою вниз. Як визначити, яка сторона видима за допомогою цього канта?
З цієї сторони немає за що зачепитися, щоб лопаткою підхопити, а з цієї сторони лопатка вставляється ось сюди в нішу. Я буду ось так вставляти і заправляти в рамку на стіні. В принципі, полотно еластичне та не вимагає нагрівання під час монтажу, але краще, щоб у кімнаті було тепло. Наша кімната на схемі і в реалі. Схоже. Починаю з кута. Спеціальною лопаткою, яка йде в комплекті, фіксую дальній кут. Заводжу полотно в профіль з вильотом на сторони в 30 см. Тепер протилежний кут. Натягую полотно та аналогічно заводжу в профіль.
Є!
Протилежні кути готові. Тепер зовнішні. Тут і тут. Це полотно досить еластичне. Воно більш тягуче, ніж класичний варіант, який зазвичай застосовують монтажники. До полотна приварений спеціальний гарпун, який теж має еластичну структуру для більш зручної заправки в профіль. Це значно спрощує натяжку. Тут я, як бачите, по суті натягую сам, причому роблю це вперше в житті. Одна стіна вже готова. Зовнішні і внутрішні кути заправлені. Тепер протилежна сторона. Який принцип? Тут є зубчики, я заправляю ось цей край, ось цим ребром стрічка впирається в зубчики і полотно не випадає з рейки. Після фіксації усіх кутів знаходжу умовну середину на одній із сторін і заправляю гарпун. Потім аналогічно на протилежній стіні і так далі. Щоразу визначаю умовну середину неприкріпленого полотна, заводжу гарпун у профіль та переходжу на протилежну стіну. Не бажано заправляти стелю відразу по одній стороні. У такий спосіб необхідно завести гарпун у пази по всьому периметру кімнати. У процесі установки можуть утворитися складки. В цьому випадку потрібно акуратно витягти частину заправленої плівки, розділити звільнену ділянку навпіл і спочатку заправити середину, а потім заправити середину незаправленої ділянки до повного встановлення полотна. Якщо ж складка не зникла, потрібно витягнути більшу ділянку і повторити заправку, розподіляючи полотно на рівні відрізки. Тепер світильники. Знаходжу закладну та розмічаю на полотні. Периметр рамки проходжу клеєм.
Після невеликої паузи вирізаю полотно всередині рамки та вставляю світильники. Все працює. Ще потрібно зробити красиве примикання стелі до стіни за допомогою спеціальної стрічки. Підрізаю під 45 градусів. Дивіться, як красиво вийшло. Зайшов полотном, повністю закрив цю нішу. За допомогою цієї декоративної рамки полотно красиво стикується і зі стіною, і з кантом в проємі. Монтаж цим способом мені сподобався, оскільки все відносно просто і не вимагає додаткового спецінструменту. Таку стелю може встановити і одна людина, до того ж без досвіду. Це особливо актуально в тих місцях, де монтажника не вдається викликати або буде досить невигідно. Тоді можна зробити стелю самостійно або викликати майстра універсала. В наступній серії виконаємо класичний монтаж натяжної стелі з використанням теплової пушки. Ось там буде гаряче, не пропустіть. Так, і переходьте за посиланням внизу та дивіться продовження нашої епопеї прямо зараз. Всім мирного неба і до зустрічі в нових відео.